Найважчий за історію незалежності України. Так цей опалювальний сезон характеризували ще задовго до його початку. Обстріли енергетичної інфраструктури міста задали чимало викликів і для тепловиків. Як їх долали і як мешканці громади використовували додаткові джерела енергії для опалення осель, з'ясуємо у новому випуску програми «Воєнний час». Ворог лякав холодною зимою, тож тепловики готувалися до різних надзвичайних ситуацій із літа. Цього року, окрім традиційного ремонту котелень, заміни тепломереж, акцент зробили на придбанні генераторів.
До початку опалювального сезону за сприянням і за виділенням додаткового фінансового ресурсу з міського бюджету, а для підприємства «Теплокомуненерго» ми більше 100 мільйонів гривень виділили допомоги цього року з міського бюджету. Були відремонтовані всі котельні, було замінено 4 кілометра мереж на попередньо ізольовані. Ну і, власне, те, що не планували робити ще, грубо кажучи, в кінці опалювального сезону, а те, що вже довелося робити в ході підготовки, це придбання генераторів. Наше підприємство придбало вже понад 30 генераторів самих різних, від малопотужних 7 кВт, які потрібні для того, щоб запустити десь дахові котельні, до генераторів великої потужності 150 кВт.
Скористатися генераторами довелося уже не раз. Завдяки такій альтернативі, попри тривале відключення електроенергії після масових ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури, оселі хмельничан, у яких централізоване опалення, вдалося швидко відновити подачу тепла.
Встановили частину постійно на деяких об'єктах, а частину у нас вони були мобільними на транспорті. Ну і відповідно, де були зупинки, де були відключення, ми таким чином пересувались і підключали наші котельні від своїх генераторів.
Хмельницькі тепловики в цілому з завданням впоралися і змогли утримувати температуру в режимі 18 градусів, ну, десь, можливо, трішки ненадовго опускалася, але потім також підвозили генератори, запускали ті котельні. На той момент ми були забезпечені десь на третину генераторами, а зараз десь на відсотків 80. Ну і робота по придбанню генераторів також продовжується для того, щоб всі котельні могли працювати Максимально автономно. Ну і, власне, якщо підводити підсумок 2 місяців опалювального періоду, то для роботи тих дизель-генераторів, які працювали, було витрачено вже 10 тисяч літрів дизеля.
Крім того, у попередні роки на міському комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго» робили акцент на виробленні власної електроенергії. Для цього у котельнях встановили когенераційні установки. Перевагу і їх наявності цьогоріч відчули як ніколи.
Ми забезпечуємо себе своєю ж власною електроенергією на 100%. Наші когенераційні установки, які виробляють електроенергію, вони розположені на 10 таких великих потужних котельнях. Хочемо на цій же котельні на Тернопільській 14 встановити ще одну когенераційну установку, щоб ми от одна така у нас залишилась з великих таких потужних котелень, яка не забезпечена своєю когенераційною установкою.
Перебої з електропостачанням – це додаткове випробування для устаткування. Тому на підприємстві збільшили і кількість аварійних бригад.
Коли от йде різке відключення світла, починаються трошки проблеми з, ну, скажімо так, з усією автоматикою, тому що вона чутлива і коли часто відключається, ну, починають там, можуть виходити частина автоматики з ладу. І тиски ну, тимчасово, але швидко підвищуються, і це от можуть призводити до деяких поривів на теплових мережах, плюс обладнання, от, коли перебої, так як і в квартирах будь-яких, коли різко або росте, або падає напруга, так само виходять прилади з ладу. Звичайно, як тільки якась проблема є, там в найкоротші терміни ми її ліквідовуємо.
Мешкаю в Хмельницькому у своїх родичів зараз, тобто на квартирі. Що я можу сказати? По опаленню, ну, мені здається, що дуже нормально. Тобто нетерпимо, а нормально. Тоді, коли виключають світло, трошки холодніше, але це не є така проблема. Градусів 18, десь так. Я вважаю, мені комфортно. Бачите, я зовсім не так в зимньому одіта, але, ну, дякуючи Богові, я думаю, що не замерзнемо.
Є у нас і холодна вода, і гаряча вода є. Потім є у нас і все, і є і тепло.
З початку опалювального сезону проблем з отопленням немає. Все хорошо, обігрівачі не включаємо, тим більше треба економити електроенергію. Це одне, а в хаті нормальна температура, так що все хорошо.
Можна було б і тепліше, тобто цього року не так, як ті роки. От, цього року опалювальний сезон в зв'язку з війною, скоріш за все. Ну, Так не жарко, скажімо так, вдома. Градусник 16 показує. Ну, не використовуємо ніяких обігрівачів, тільки централізоване опалення.
Живу на Гонгадзе 13 і задоволена. Завжди тепло, добре, без переривів, без нічого.
Так, достатньо тепло в квартирі, тобто немає ніяких таких от.
Але знаєте, варто зазначити, що час від часу все ж таки є деякі перебої, батареї, навіть якщо інколи включені на повну, вони інколи взагалі не гріють.
От в мене в будинку є два таких електрообігрівача, які від електроенергії підключаються, і вони достатньо якісно опалюють житло.
Я на розетці купив таку ніби як ковдру, яка заряджається від павербанка і ще гріє додатково. Тобто навіть якщо немає світла, можна так трошки зігрітися.
Та й погода цьогоріч теж підтримує українців.
Ми суттєво зекономили перших кілька днів січня. Власне, навіть за 1 січня ми спожили на 130 тисяч кубічних метрів газу менше, ніж то було торік. Торік ми спожили 390 тисяч, а цього року в районі 260. Загалом від початку опалювального сезону, який почався у нас суттєво пізніше, ми спожили 20 мільйонів кубічних метрів газу, а торік 26. Власне, на 6 мільйонів кубічних метрів газу спожили менше. Це в першу чергу пов'язано з тим, що у нас пізніше почався опалювальний сезон. Ми скільки могли відтерміновували початок, але варто зазначити, що торік листопад був трішки тепліший. І, власне, якби ми мали такі самі показники, як торік, то заощадили би ще більше. Тепловики дуже активно відстежують зміни в прогнозі погоди, зміни в безпосередньо температурі навколишнього середовища і відразу за можливості або зменшують кількість поданого тепла, або навіть і взагалі призупиняють роботу котелень в той час, поки на вулиці більш-менш тепла прийнятна температура.
Про власне розумне споживання енергоресурсів теж варто пам'ятати. На цьому наголошують представники Хмельницького енергетичного кластеру.
Те, з чого слід починати, це слід зробити такий певний аудит в себе в квартирі, в будинку і відчути, де ми втрачаємо тепло. Тому що житловий фонд в Україні, він справді найбільший в Європі і він найбільш енергоефективний. Тому тільки на етапі того, щоб ми, там, якщо нам в ідеалі вдасться там кожен будинок утеплити, замінити вікна, то ми можемо втрати тепла зменшити і споживання газу, ну, там, чи не навіть вдвічі.
Про утеплення приміщення кілька років тому подбали в Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка».
В минулому році фактично ми зупинилися на тому, що біля 3/4 наших приміщень були вже утеплені.
За допомогою сучасних енергозберігаючих технологій. І в зв'язку з цим ми маємо сьогодні фактично повністю виключене опалення, але можемо тут працювати. Ви бачите, що тут плетуть сітки, тут далі допомагають нашим Збройним силам України, тому можемо працювати в такому енергозберігаючому режимі.
До речі, кошти, заощаджені на опаленні 2 роки тому, завдяки термомодернізації будівлі, спрямували на встановлення сонячних панелей на даху навчального закладу. Таким чином, коледж частково автономний і у забезпеченні себе електроенергією. Цього року придбали і генератори.
Так, генератори в нас працюють, тому що в нас досить велике укриття, в коледжі навчається 1600 студентів, і в нас на сьогодні є укриття на 900 студентів. 900 студентів можуть постійно перебувати в укритті, і в разі відключення електричної енергії ми можемо застосувати як свої генератори, так і фактично частково ту дахову сонячну станцію, яка сьогодні працює, хоч і зима, але своїх від 20 до 40 кВт за добу вона видає.
На щастя, поки опалювальний сезон минає без суттєвих ускладнень, все ж експерти радять подбати і про запасний варіант проживання.
В разі критичної ситуації, коли дійсно або буде дефіцит газу, або буде руйнування газотранспортних мереж, або будуть якісь інші технічні особливості, які не дозволять опалювати в повній мірі або взагалі житловий сектор, то треба мати якийсь варіант Б для проживання.
Саме таким варіантом може стати оселя із грубкою. Відколи розпочалася війна, книжківчанка Оксана Зіменко разом із сім'єю вирішила відновити опалення будинку дровами. Поки сини на фронті, господиня сама рубає деревину, вміє правильно розпалити вогонь, доглянути грубку. Пані Оксана каже, до прадідівських способів обігріву через війну повернулося чимало мешканців Книжковиць.
Більшість людей в даний час перейшло до такого виду опалення, як у мене. Так? Хто має грубу, той має тепло, тому що зачасту зараз немає світла, а котли газові, вони зараз змонтовані, особливо ті, які євро, вони тільки на електриці. Так? Немає електрики, немає опалення. Ми вирубуємо всю порослі, всі, які є в нас в кінці городів на долинах, засохлі дерева всі. Ну і стараємося з осені чи з весни, як є вже такі дерева, що вже видно, що їх треба ліквідувати, ми так заготовляємо поступово собі дрова. Ну, на часі, хто опалює будинки Виключно дровами, вони купують ці дрова.
Машина дров коштує нині до 10 тисяч гривень.
На зиму, якщо ну, йде півтора машини, а то й дві машини, в кого двоповерхові будинки.
На користування дровами передбачено субсидію.
Послуга від соціальної служби, якщо людина зовсім не використовує газове опалення, надають субсидію на тверде паливо. Цим користується, ну, можливо, відсотків 5 населення, може і менше, я на часі не можу сказати, тому що немає такої статистики по мікрорайону.
Серед пільговиків сімейство книжківчанина Василя Задворного, у якого син в лавах захисників України.
Видають сину 3 тисячі як учаснику бойових дій. Ну, допомога йде з держави.
Від опалення будинку газом господар із дружиною відмовилися, відколи син пішов воювати з 2014 року. Зекономлені на опаленні кошти передають на підтримку наших захисників. Крім того, кажуть, опалення дровами навіть краще.
Опалення оце було одна грубка, і апок стояв, і тут друга грубка апок стояв. Ну і було розход газу дуже великий, 500 кубів, і в кімнаті було холодно. То відрізали і топимо грубку дровима. Ну, в лісгосп дрова, 8 кубів на рік беремо, десь 10 тисяч гривень. Ну, треба нарізати, порубати, приносити.
Сподіваємося, що цьогорічна зима буде теплою і для нашої громади, і для всієї України. Але про альтернативні енергоресурси слід подумати і на наступні сезони.